Співочі тераси. Село Городнє, Харківська область. Дуже цікава споруда архітектурна, побудована ще сахарозаводчиками Харитоненками. Задумка була така, що на цих терасах висаджували екзотичні дерева. За рахунок того, що сюди весь день потрапляло світло, ці дерева отримували максимальну кількість тепла і гарно росли. Всередині цих терас знаходяться вентиляційні труби. За рахунок цього тут створюється сильна акустика, як на стадіоні, на концерті. Якщо стояти в тому місці, де стою я, посередині цього амфітеатру, і розмовляти навіть тихо, то мій голос буде чути навіть на п'ятому ярусі. Це місце відпочинку, тому тут створена рекреаційна зона, також є ще одне озеро. Озер на Краснокутщині багато. А якщо піднятися на гору, на саму верхню терасу і подивитися вниз, то відкриваються дуже розкішні краєвиди. Піднімаємось на гору
Не, это как цветы, которые цветут, а их можно в салат.
і послухаємо, чи чути голоса. Акустика тут дійсно сильна. Таке відчуття, що ехо розлітається в усі сторони. Класно так, супер. А такий краєвид відкривається з п'ятої найвищої тераси. Видно озеро, видно ліс і видно ці тераси зверху. Більше краси на каналі Слобожанка. Переходьте за посиланням, переходьте на канал і насолоджуйтесь краєвидами Харківської області, Слобожанщини. Такий вигляд має озеро біля терас. Зона відпочинку, пляж і неймовірно свіже повітря.